двадцять другого березня у столиці велике прибирання. Новий голова ка ем де а Володимир Бондаренко закликав усіх приєднатися до суботника. Хочемо бути ближчими до Європи, треба розпочинати з чистих вулиць.
А я погоджуюсь. Ну що ж, а минулого тижня ми показ... показали, що під час попередніх прибир... прибирань тонни сміття вивезли на берег річки Либідь, а це загроза екологічної катастрофи. Абзац тоді пообіцяв допомогти. От чи вдалося це нам, розповість турботлива Соні Тоні Ісай.
Злочин. По-іншому те, що тут відбулося, я назвати не можу.
Ця історія, яку дослідила моя колега, глибоко шокувала екологів і зачепила мене. Я ж киянка і маю відстоювати чистоту свого міста. А тут купи сміття з Майдану разом зі снігом звезли прямо до історичної річки Либідь. І весь цей бруд потім тече в Дніпро, звідки п'ють воду мільйони українців.
Це є кримінальна відповідальність. Для цього є двісті п'ятдесят друга стаття Кримінального кодексу.
Це просто екологічна катастрофа. На поверхню сажі, вона складна, осідають всякі бензпірени, всякі важкі метали, всякі інші штуки, які є канцерогенами.
Після нашого попереднього розслідування комунальники пообіцяли, усе вивезуть на звалище. Сам начальник шляхово-експлуатаційного управління зуб дав.
Давайте вивеземо е, на протязі тижня те сміття, візьмемо машину і вивеземо його. Ви зможете це зробити?
Як ми його вивеземо?
Ну, щоб заспок...
Щоб вивезти його, надо, надо, надо мати гроші, надо мати солярку.
А якщо ми дамо топливо, ви вивезете своїми машинами?
Ну, давайте топливо будемо вивозити.
Добре.
І що ви думаєте? Чи не вперше комунальники додержали свого слова? Та ще й вивозили на своїй солярі.
Чому цього не зробили з самого початку, а зробили тільки після того, як вийшов сюжет на новому каналі?
Як спочатку не зробили? Це регулярно здійснюється. Ви тільки зараз приїхали, от і все. Сюжет. Не, нам не потрібно з цього сенсацію ніяку робити.
Куди це вивозити будуть? А що там? Давайте тепер перевіримо, чи справді вони вивезуть це сміття на полігон, а не скинуть в найближчий яр. Я простежила за вантажівками і тепер спокійна. Комунальники не збрехали і увесь бруд таки відвезли на шостий полігон. Тож цього разу від чергового екологічного колапсу річка Либідь врятована. Але де гарантія, що наступного року сюди знову не привезуть брудне снігове місиво?
Згідно розпорядження К М Д А, ми тут не, не перший рік, воно традиційно тут багато років вже існує.
Я розумію, що проблема є в тому, що К М Д А паралельно доручає сюди вивозити. Але доручаючи сюди вивозити, К М Д А підводить керівництво ШЕУ під п'ять років за ґратами. Якійсь людині, яка вперше тут опиниться, сказати: подивіться, будь ласка, це є пам'ятка природи, історичне гирло річки Либідь. Людина скаже, ти що, хворий на голову, яка пам'ятка природи? А воно саме так є.
Скасувати розпорядження вивозити сніг до історичного гирла Либідь може лише голова К М Д А. І я на цьому буду наполягати. Новий голова К М Д А Володимир Бондаренко зустрітись особисто не зміг, але телефонна розмова з ним, як не дивно, виявилась напрочуд плідною.
Ми будемо розробляти буквально е, карту е, утилізації е, таких сухих опадів, як їх називають сніг, щоб їх е, м, не скидали в річку.
Можна розраховувати, що наступного року туди звозити сніг не будуть.
Абсолютно можна розраховувати.
Перемога абзацу. Річці Либідь більше жодне снігове сміття впереміжку з канцерогенами не загрожує. Принаймні так мені пообіцяв очільник К М Д А. Та чи дотримається він свого слова, абзац особисто проконтролює вже наступної зими.